Ми хотіли написати відзив, як це передбачено згідно цивільного процесуального кодексу, але ми його написати не можемо, бо позовні матеріали нам не прийшли.
Справа в тому, що фізично суду немає можливості всі направляти матеріали позовні.
Ще раз я вас не почув?
А просто суду нема фізичного можливості, марок немає, щоб направляти абсолютно всі матеріали.
Суд немає? В суді нема марок?
Ну,
А як відповідач має писати заперечення?
формально питання. Там з строками проблем, мені здається, немає. У вас є якась юридичність?
З якого моменту отримання?
Я можу визначити вашій дружині?
Ви чуєте мене? Ви юрист чи я з ким зараз спілкуюсь? Дивіться, я керівник ще й адвокатської компанії, магістр права. Пред'явлю посвідчення, якщо потрібно. Згідно Цивільно-процесуального кодексу України, ви зобов'язані, саме суд, направити нам позовну заяву з усіма матеріалами справи. Негайно. Якщо ви не вірите мені, направляйте негайно моїй дружині.
Зачекайте, а тут заява подана через електронний суд. Коли заява подається через електронний суд, ми не направляємо копію матеріалів, бо нам фізично не надають. Коли є копія матеріалів?
Це чим передбачено? Є в Цивільно-процесуальному кодексі таке передбачено? Немає. Я зараз точно маю справу з юристом. Чи я помиляюсь? Я вам пред'явлю своє посвідчення. У вас, надіюсь, також є посвідчення, бо щось я бачу, ми з вами спілкуємось на різних мовах. Хоча закон в Україні один. Будь ласка.
Перепрошую, ви хочете отримати, ознайомитись?
Ні, ми хочемо як по закону, щоб ви працювали. А не ми хочемо. Це закон хоче.
Дякую.
Пред'явіть своє посвідчення, так також ознайомимося.
Немає посвідчення, у нас є
А хто ви? З ким я спілкуюсь?
бейджик, секретар судового засідання.
Секретар судового засідання не має посвідчення? А бейджик, де там підпис, печать?
Я щойно написала заяву на посвідчення, мені його ще виготовлюють. Тому я нещодавно призначена.
Ще виготовлю, боже мій. А коли ви вже призначені? Як вас звати?
Яна.
Яна, а як по батькові?
Русланівна.
Ви не дали там прізвище. Просто вже якщо ми представляємося, Яна Русланівна Сунько. Добре, пані Яна. То чим передбачено ненаправлення позовної заяви і копії документів?
Перепрошую, я секретар, я не надаю юридичних консультацій.
А мені не треба ваша консультація.
У нас...
У мене консультація коштує $500. Я зараз вам її безкоштовно надаю. Будь ласка.
Ви хочете ознайомитися з матеріалом справи?
Ні, я ж вам сказав, ми хочемо отримати копію позовної заяви, як це положено. Будь ласка, не вірите мені, направляйте негайно і давайте нам 15 днів на написання відповідного відзиву. Нема ніяких питань.
З приводу написання відзиву це точно я вирішувати не можу. Це...
Ви зобов'язані, ще раз наголошую, згідно закону, направити і надати 15 днів з моменту отримання позовної заяви. Це передбачено ЦПК.
Перепрошую, можете зачекати кілька хвилин в коридорі?
А з яких причин?
З цієї причини, що заява подана через електронний суд, і мені потрібно як мінімум роздрукувати, щоб вам видати. По-перше, по-друге, у вас є довіреність від вашої дружини?
Правильно, то ви скажіть мені, а мені не треба довіреність від моєї дружини.
Передайте дружині,
Ви змушені направте на адресу моєї дружини.
щоб отримати матеріал.
Якщо ви не вірите посвідченню. Я ж не проти, направляйте, марок у вас немає. Ви що, зараз смієтеся з мене? Передайте пані судді Вохміновій, я її просто особисто знаю, щоб оцей хаос і безпреділ був закінчений. Добре? Тоді давайте ми зробимо наступним чином. Ви сьогодні направляєте, оскільки ви не вірите мені. Даєте нам 15 днів, як це передбачено законом, я готую відзив і в суді буду надавати відповідні довіреності від імені своєї дружини. А не секретарю, яка не зрозуміло, що тут робить, без посвідчення і навіть печатки нема. Один бейжик. Я вам зараз надрукую бейжик, що я президент України. Я президент України. Пані Яна, я президент України.
Перепрошую, ви зараз ведете звукозапис?
Звичайно, ми ведемо в звукозапис і відеозапис. Ми завжди це робимо. Ви ж на державній службі чи ні? Бачите як? Це вас захищає від мене, може я кусаюсь. Щоб я вас не покусав, бачите, я знімаю відео. Добре, я тоді чекаю вирішення цього питання і відкладете розгляд справи рівно на 15 днів, щоб я міг подати з моменту отримання відзив на вказану позовну заяву. Ми з вами домовились, так? Так, як по закону має бути. Найдете марку, нічого страшного. Марки дуже дешево коштують.